Завтра день перемоги. Давайте уявимо собі, що завтра наша ненька Україна перемагає в цій жорстокій і несправедливій війні. Російські війська тікають з території України, звільняючи міста та села. Люди радіють припиненню постійних обстрілів. Рідні чекають на повернення додому захисників України. Але чи означає перемога на воєнному фронті перемогу на суспільному фронті? Чи зможуть завтра за єдиним столом однаково радіти та святкувати нашу перемогу львів'яни, луганчани, кияни та кримчани? На сьогодні це риторичне питання. Але я вважаю, що в наших руках зробити все, щоб відповідь на це запитання була «так, зможуть». Мене звуть Ольга Семенюк, і сьогодні я хочу поговорити з вами про об'єднання нашої української нації. Про те, що ми можемо зробити для того, щоб краще зрозуміти тих, хто знаходиться в окупації 1 місяць, 8 місяців чи 8 років. Одним з шляхів для цього об'єднання я вбачаю застосування амністії. Одразу бачу по очам деяких учасників запитання: як, чому, навіщо ми маємо когось прощати? І дійсно, є ті, кому прощення немає ні в Україні, ні в світі. Це ті, хто скоїв воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид та інші серйозні порушення міжнародних прав, прав людини та міжнародного гуманітарного права. Та є ще і інші. Це інші ті громадяни України, які, знаходячись на окупованій території, скоїли злочини невеликої або середньої тяжкості. І ті, хто скоїв ці злочини, не усвідомлюючи наслідків, а на даний час розкаялися в скоєному. Я вважаю, що прощення таких людей призведе до зміцнення нації. Я вважаю, що до них можливо застосувати амністію. І в мене є на це декілька аргументів. По-перше, це допоможе скоріше інтегрувати Україну в європейське суспільство і підтвердити статус правової держави в світовій спільноті. Бо застосування амністії само по собі є ознакою правової держави. Я хочу нагадати зміст другого додаткового протоколу до Женевської конвенції від 12 серпня 1949 року. В ній зазначено, що під час припинення воєнних дій влада, органи, які перебувають при владі, мають застосовувати якомога ширшу амністію до тих осіб, які приймали участь у збройному конфлікту. Україна з самого початку зарекомендувала себе як держава, яка дотримується норм міжнародного права. Що Україна грає в чесну і буде продовжувати це робити після завершення збройного конфлікту. По-друге, це допоможе втримати в балансі правоохоронну, судову та пенітенціарну систему. Давайте уявимо собі, що ми будемо притягати до кримінальної відповідальності навіть за найменший злочин кожного, хто скоїв його на окупованій території за ці 8 років. Це будуть десятки тисяч, а може і сотні тисяч кримінальних проваджень. До чого це призведе? До того, що слідчі мають розслідувати ці кримінальне провадження, допитати кожного потерпілого та кожного обвинуваченого, зібрати докази по кожній цій справі і направити після цього з обвинувальним актом до суду. А що потім робити суду? Це розглядати ці сотні тисяч проваджень, а потім, якщо вирок буде обвинувальний, направити ці вирока на виконання. Це може зайняти десятки років і не призведе до бажаного результату. І по-третє, на мою думку, найголовніше – це зменшення напруження в суспільстві. Уявіть собі, що на даний час кожен другий українець, що знаходиться на окупованій території, вбачає, що українська влада може принести з собою розправи, масові засудження, позбавлення волі.
А українська влада може зажадати притягнути до кримінальної відповідальності лікаря, який надавав медичну допомогу російському військовому. Фактично лікував ворога. Але це буде покращення від української влади, якщо ми на окупованій території пересаджаємо всіх лікарів. Я вважаю, що ні. Правникам потрібно визначитися, яку форму амністії можна застосувати в Україні. Є два варіанти – умовна амністія та повна. Я вважаю, що повна амністія в Україні не спрацює, хоча вона і була нам запропонована, а фактично нам нав'язана Мінськими угодами. Бо повне прощення не призведе до покаяття та примирення. Повна амністія була застосована, наприклад, в Боснії та Герцеговині. І ви знаєте, позавчора Фейсбук нагадав мені, що 7 років тому назад я була в Боснії та Герцеговині. В цій поїздці ми досліджували в тому числі і питання амністії. І що я побачила? Я побачила розрізнене товариство, розрізнене суспільство, де люди розділилися за своїми національними ознаками. І це відбулося в тому числі за те, що відбулося формальне прощення за ті злочини, за які прощати не можна. Тож, я думаю, що в Україні доречно застосовувати умовну амністію. Ця умовна амністія може передбачати декілька умов. Наприклад, умова подати письмову заяву про застосування амністії. Часові обмеження щодо застосування амністії. В світі зазвичай є такі обмеження від 1 місяця до 1 року після припинення збройного конфлікту. Це може бути публічне вибачення як моральна сатисфакція потерпілому, а також участь у публічних слуханнях. Наприклад, в Південно-Африканській Республіці під час публічних виступів приймали участь не лише обвинувачені, а і потерпілі. При цьому потерпілі мали право ставити запитання обвинуваченому, надавати власні докази, а також надавати свої пояснення цим подіям. І це про захист прав потерпілих. Додатковими умовами можуть бути відшкодування шкоди заподіяної потерпілому, участь в громадських роботах. Також додатково може бути навіть зміна місця проживання. Це все те, що допоможе людині спокутати свою провину і бути корисним для суспільства, а суспільству прийняти цю спокуту і надати прощення людині. Я не даремно кажу про суспільну спокуту, бо ми про це маємо домовитися на самому початку, інакше це призведе до полярного ефекту, до ще одного розколу на ще одному підґрунті. І я не даремно обрала сьогодні цю тему, бо вважаю, що в цій залі є дійсно ті, хто можуть підтримати мою ідею, ті, хто можуть поширити її в своїй професійній спільноті, ті, хто можуть брати участь у публічних обговореннях цієї теми, що тут є ті агенти змін, які можуть призвести до реальної зміни ситуації в Україні. Дякую. Слава Україні!